Перші образи жіночого стегнового одягу з'явилися ще у трипільській культурі. Трипілля – це одне з найрозвиненіших цивілізацій Європи. На знайдених глиняних фігурках, антропоморфних статуетках жінок видно образ візуальної поясної спідниці, що обгортує стегна. Це рання форма дерги або примітивної плахти. Що ж таке взагалі дерга? Дерга походить від слова дерюга – товста тканина, або ж товсте сукно ткане з овечої вовни. Стегновий одяг уже тоді виконував функцію не лише практично захищав від холоду, а й обрядову. Іноді виявляв соціальний статус або міг бути навіть частиною ритуального вбрання. Україна – одна з небагатьох європейських країн, що зберегли прозору лінію розвитку стегнового одягу від неоліту і аж до двадцятого століття. Сьогодні етнографи і реконструктори демонструють, достатньо лише три метри домотканого сукна і в руках стародавна традиція. Простий шматок полотна, що обгортує стегна, за віки перетворився на складний етнічний код. Плахта – це еволюційне продовження дерги. Ткалася з вовни різними техніками. На Чернігівщині човниковою технікою, на Полтавщині та Київщині перебором або, ще як говорили у народі, піддошку. Чубинський ще давно писав, заможні селяни носили напівшовкові плахти з срібними та золотими нитками. У добу козаччини цілі села займалися виготовленням плахти. Декілька з них, Плахтіївка, досі зберігають цю назву. Залежно від кольору, плахти розповідали про жінку. Червоняву носили молоді дівчата, синятку – жінки середнього віку, жовтянку – літні, а от бабусі вдягали плахти чернятки, стримані, глибокі в кольорі. Запаска – найдавніший і найпростіший елемент поясного вбрання української жінки. Це прямокутне полотнище вовняної тканини з зав'язками, яке обв'язувалося навколо талії. Плахту ж носили в комплексі з вовняною зеленою або мережевною запаскою. Вона прикривала передній просвіт між краями плахти і була коротшою за неї. Зазвичай такий ансамбль підперізувався широким поясом, так званою крайкою.
Чубинський писав: плахти були значно дорожчими за запаски й носилися лише на свята. До церкви вбиралися у плахту з запаскою і дівчата, і жінки. На лівобережжі запаски складалися з двох частин – ширшої по задниці і вужчої по передниці. Їх закріплювали довкола стану за допомогою крайки. На Київщині та Полтавщині носили лише одну передню частину, так звану попередницю, яку теж називали запаскою. Колір запаски мав значення – чорні для роботи або темні, а от кольорові, світлі, яскраві на свята. Заможні селяни оздоблювали їх металевими нитками, тобто золотими або срібними. Запаска – це був не просто одяг, це маркер віку, майнового стану і навіть регіональної приналежності. З кінця дев'ятнадцятого століття попередниця відокремилася як самостійна частина вбрання. Її носили не лише з плахтами, а й з новомодними спідницями. У містах вона перетворилася на фартух із крамної тканини. В різних регіонах цей вид одягу мав свої локальні назви. От, наприклад, як в Буковині, Покутті та Поділлі носили обгортки, опинки, горбатки та фоти. Подільська горбатка відрізнялася чорним кольором та тонкими кольоровими смужками. А от на Буковині особливою популярністю користувалися опинки та фоти з характерними горизонтальними смугами або навіть із рослинним орнаментом. Дергу ж носили на Полтавщині, Харківщині, Чернігівщині, Київщині. Переважно вона була одноколірна, а от на правобережжі зустрічалися смугасті на чорному тлі. Плахта Підніпров'я та Лівобережжя. Хоча це не дерга, важливо згадати плахту як основний святковий поясний одяг у деяких регіонах, який має іншу конструкцію та вигляд. Це картата, вовняна тканина, зшита з трьох частин. Нешиті частини називали часто крилами або крисами. Вони перекидалися через пояс і звисали ззаду по боках, створюючи ефект подвійної плахти. Так плахту носили зазвичай дівчата або молодички. А отже, жінки середнього віку носили як у вигляді двойни, двойної плахти. А бідна верста населення носила тільки одну основну частину, яка називалася станком. Гуцульські запаски неймовірні багаті на кольори та візерунки. Вони відомі своїми яскравими, насиченими відтінками, особливо червоним, помаранчевим, зеленим та жовтим, часто у поєднанні з чорним або навіть із темно-синім. Візерунки, як правило, геометричні, вплетені безпосередньо в тканину, іноді з додаванням вишивки. Носили такі запаски поверх довгої вишитої сорочки, закріпивши тканинним поясом крайку. Передня та задня частина часто не з'єднувались по боках, відкриваючи частини вишитої сорочки під ним. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як у вашому регіоні говорять на цей прекрасний стегновий одяг, а я залюбки почитаю. Вертикальні та горизонтальні смуги на дергах символізували ритм життя. Картаті плахти символізували зоряне поле або небо, а, а от з орнаментом це коди родючості, захисту та добробуту. Одяг був також індикатором віку. За кольорами плахти та запахом можна було впізнати, чи це дівчина, чи бабуся. Якщо ж запах робили на ліву сторону, це заміжня, якщо ж на праву – вільна дівчина. Жіночий стегновий одяг – це нитка, що ще, що ще... Жіночий стегновий одяг – це нитка, що ж... Жін... Так. Жіночий стегновий одяг – це нитка, що зшиває. О, жіночий стегновий одяг – це нитка, що зшиває покоління. Це мова, яку можна прочитати у візерунках, у формі, у кольорі. Це наша історія, вплетена у тканину і жива, поки ми пам'ятаємо. Як добре, що сучасні майстри відновлюють такий давній та рідний нам одяг, і він знову стає у моду. Якщо вам моє відео сподобалось, не забувайте підписуватись, класти вподобайки та ділитися відео. До зустрічі!